Розпаковище! З тим забором нема часу, назбиралося все розпаковочок. Треба трошки розгуркати коробки, а то поназаказував, навіть ось коробка під дощ бідна попала. Добре, що і клійонкою обмотали. Так, ну зараз будемо. Ой, ой, це тяжка. Розпаковувати. Так, один відос, одне коробовисько. Подивимося зараз. Кому цікаво, що тут є. Так. Ну, цього я вже давненько заказав, стояла, бо мені якось не срочно заказав, щоб було. Так, тут що, клійонка стандартна ця є. Ладно. Ключів. Тут коробка з ключами. То вона така тяжка, трендець. Зараз покажу. О. Можна було, звісно, набором брати, але я не бачу смислу в того наборі. Взяв, просто так вибрав то, що мені конкретно треба. Якісь в мене вже є, якісь не є. А тепер повибирав, бо я щось замітив, то в Дніпромі є ключі в продажу, то десь попропадали. Так. Ключики, далі фібри взяв. Між прочим, класні ці рушнички. Так, взяв лески до коси, щоб косірувати. І, ого, я взагалі не знаю, чи я цю завстромлю. Нічого собі леска 4,5 мм. Та тріндець, яка вона грубелена. Ладно. Ну і ця коробка. Це щось цікаве. Якщо дуже інтересно, потім покажу. Так, по ключах. Ну, леска красива, цвітаста. Це понятно. Що в мене по ключах, зараз покажу. Якісь в мене вже трохи є, взяв, яких немає. Дві. 22, 36, а ну. Що тут є? 9. О, це якісь ще більші. 32. Отакі о ключі. 32, 22. Так, 27. Десь на 24 має бути, по ідеї. 24. Це що, 22, да? 22. Бо там у мене частина є. 19, 19 є ось. 19 це 17, напевно. 17, о, 21. 21 після 22. Є в нас що? 8, о, 8, казали, що в Дніпремі немає ключа на 18. Бачите, є ключ на 18, є на 17, є на 16. Ці ключі мені до мотоблока 3, 18 і 16, бо щось китайози люблять таке робити. На 12 є, 13, 14, 10, 7. Наверно, чекай, на 11 я не бачу. Там в мене кілька. А, на 11 усього теж є. Все є. А, ще навіть на 6 є. Отакий собі запас ключів зробив. О, ще на 9 є. О, ще на 8 є. Все, тепер точно. <laughs> Ну і ще взяв отакі во з тріщоточкою. То, що в мене з тріщоточкою там кілька штук є, не було на 10 і не було на 13. Бо тоді, як я брав раніше, їх не було. Зараз привезли, взяв. Ну, все.